Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії Гребінківської міської ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Порядок денний про проходження проекту, погодження проекту рішення виконавчого комітету Гребінківської міської ради про внесення змін до показників бюджету Гребінківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Бондаренко Наталія Борисівна, начальник фінансового відділу.
Добрий день. Керуючись пунктом три рішення п'ятдесят першої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виконавчий комітет здійснює розподіл та перерозподіл обсягів міжбюджетних трансфертів за погодженням з постійною комісією державного бюджету, бюджету Гребінківської міської територіальної громади у період між сесіями міської ради. Пропонуємо, відповідно до постанови, постанов Кабінету міністрів України за номером тисяча п'ятсот п'ятнадцять від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, бюджету громади затверджена субвенція в сумі три мільйона триста сорок сім тисяч чотириста гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуємо внести зміни до доходної частини бюджету по коду доходів чотириста десять триста шістдесят три та до видаткової частини бюджету громади головному розпоряднику коштів відділу освіти виконавчого комітету Гребінківської міської ради по коду видатків бюджету шістнадцять два нуля здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі три мільйона триста сорок сім тисяч чотириста гривень. Та постанова номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з освіт-, з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бюджету громади затверджена субвенція в сумі сто тридцять дві тисячі сто гривень. Пропонуємо внести зміни до доходної частини бюджету по коду доходів чотириста десять триста п'ятдесят чотири та до видаткової частини бюджету головному розпоряднику коштів відділу освіти виконавчого комітету Гребінківської міської ради по коду видатків дванадцять два нуля проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за нах-, за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто тридцять дві тисячі сто гривень. Організацію виконання даного рішення покласти на фінансовий відділ виконавчого комітету Гребінківської міської ради та забезпечити затвердження змін на черговій сесії Гребінківської міської ради. Все.
Чи є питання? Якщо немає, то є пропозиція погодити проект рішення виконавчого комітету. Хто за, прошу голосувати.
Члени комісії, члени комісії.
Олена Анатоліївна. Дякую.
А як же, Борисовна, інші педагогічні працівники?
Проект.
Ну, е, постанова тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот п'ятнадцять е, звучить, що е, з, е, цей, дозволити здійснювати протягом бюджетного періоду видатки закладів загальної середньої освіти на здійснення доплати педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах одночасно з державного та місцевих бюджетів або одночасно з різних бюджетів.
Ну, постанова чітко звучить. Закладів. Та ні, це понятно. Але ж закладів загальної середньої освіти, дошкільних немає,
Тільки школи, да, тільки
Да, тут
немає
школи.
тільки закладів загальної середньої освіти.
позашкільних. Ну, це ж
Да.
Хто з субвенції?
Да.
дискримінація з своєї сторони якогось.
Да. Є вже по лінії Мін- Міністерства е, освіти е, лист роз'яснення, як нараховується, як нараховуються ставки, приклади всі, там все є.
Угу. Там ставка скільки читала, да. Угу.
Да.
Читала.
Да, лист, якщо ви всі ставите, то він від тридцять першого грудня
Угу. Там чітко розписано, не треба бути спеціалістом.
номер один, дроб двадцять чотири сімсот чотири двадцять чотири. До кожного спеціаліста все розписано, навантаження, все.
Да. Індивідуально до да, роз'яснення.
Да, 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 да.
Ні, це погодження комісії.
Все.
Так що приймаємо, да.
Проект погоджено.
Да, дякую.
Все, дякую.
Дякую.